Допомагаю з житлом та роботою українцям у Канаді. Візьму недорого за те, що знайду вам роботу в Канаді та допоможу з безкоштовним житлом. А ви знаєте, що є роботодавці в Канаді, які пропонують безкоштовне житло своїм робітникам, і я можу вам допомогти знайти такого роботодавця. Ви будете їхати вже в Канаду до конкретного роботодавця, який буде вас чекати і який надасть вам безкоштовне житло як мінімум на перші півроку. Якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Вітаю, друзі! Зараз приїхав в один із моїх офісів. Містечко називається Оквіл. Невеличке містечко, але тут такий класний парк, затишний парк, і я вирішив зробити це відео, сидячи в цьому парку. На вулиці вітер, я сподіваюся, що мій мікрофон буде справлятись з цим вітром. Якщо ні, то я вибачаюсь, так? І сьогодні хочу з вами поговорити на таку дуже важку і важливу тему, як афери, так? Тобто все частіше і частіше я отримую імейли від українців, які мені розповідають такі ситуації, що вони підписали якусь угоду, контракт з якоюсь компанією, яка гарантувала їм роботу в Канаді по приїзду до Канади і яка обіцяла їм житло, в тому числі і безкоштовне житло, яке нібито надають якісь тут компанії роботодавці в Канаді своїм робітникам. І мені, чесно кажучи, дуже шкода таких людей, так? Тобто, ну, ніхто не відміняв страну дураків, так? <laughs> І, на жаль, багато людей чомусь вірять в таку страну. Мені дуже шкода, що такі люди, вони існують, так? Люди, які використовують цю ситуацію, важку ситуацію для українців, вони користаються цією ситуацією, щоб виманити у людей гроші. І в цьому відео я хочу вам надати реальну інформацію, чи можливо вам знайти якогось там посередника, чи це в Україні, чи це в Польщі, який зможе вам гарантувати роботу тут у Канаді по приїзду і який вам зможе гарантувати безкоштовне житло тут у Канаді. І я вам хочу розповісти, як це працює. Так, на жаль, як тільки ви підписали контракт з цією компанією, як тільки ви перерахували їм гроші, чи ви дали їм гроші кешем, чи ви перерахували гроші на якусь карточку, такі компанії, вони зникають, і вони вже потім вас блокують, і ви не можете з ними вже зв'язатись. Це дуже така популярна афера.
І треба бути уважним. Я вам сьогодні розповім, як це працює в реальності в Канаді. Так, тобто ви будете знати і ви будете підковані, і будете знати, що вам очікувати від таких послуг. Друзі мої, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підтримати мій канал. На моєму каналі я даю вам багато корисної інформації. Я ділюсь з вами моїм досвідом життя в Канаді. Я ділюсь з вами всім тим, що я знаю, так, про цю класну країну, про життя в цій класній країні. І я тут розповідаю не тільки про найгарніші сторони, але я також розповідаю і про проблеми, які існують у Канаді. Ну і як з цими проблемами боротись дорослій людині, так? Тобто не просто ми знаємо проблему, <laughs> але з цими проблемами треба щось робити. На своєму каналі я все це вам розповідаю, всім цим з вами ділюсь. Тобто, будь ласка, друзі мої, підтримайте канал, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше людей змогли його побачити. Ну і залиште, будь ласка, коментарі до цього відео. Напишіть принаймні, чи вам цікаві ці теми, чи не дуже. І тоді я буду вам розповідати про щось інше. А що стосується таких компаній, які обіцяють роботу в Канаді, які обіцяють безкоштовне житло в Канаді від роботодавця, то це фейки. Треба розуміти, я вже все це розповідав сотні разів. В мене на каналі вже стільки відео зі стількою різноманітною інформацією, що ті, хто дивляться постійно мої відео, вони вже це розуміють і вони це знають. Так? Тобто в Канаді зовсім інша система. В Канаді не спрацює так, як це є у Польщі, де ви там може якийсь там посередник знайти робітників, привезти до Польщі, там ці люди будуть працювати за якусь невеличку там копійочку і нададуть вам там якесь житло безкоштовне гуртожитку. Таке є в окремих європейських країнах, але в Канаді такого немає від слова зовсім. Так? І коли якийсь роботодавець наймає собі робітника, він завжди буде спілкуватись <clears throat> з ним напряму. Він завжди буде обговорювати зарплату напряму з робітником. Він не буде цього обговорювати з жодним посередником. Так? Тобто з жодним посередником. Так, в Канаді існують посередники, в Канаді існують компанії, які підбирають кадри, так, які підбирають робітників на будь-які вакансії.
Але в Канаді це працює безкоштовно для робітника. Так? Тобто за роботу такої компанії сплачує роботодавець. Тобто роботодавець платить такої компанії-посереднику, щоб компанія-посередник знайшла робітника для цієї компанії. Ніколи, ніколи, ніколи робітник не платить. І що робить ця компанія-посередник? Ця компанія-посередник, вона не домовляється з роботодавцем. Так? Компанія-посередник не має жодного права обговорювати кінцеву зарплатню з робітником, там якісь умови роботи з робітником. Ні. Задача такої компанії знайти кандидатів. Так? І така компанія-посередник, вона знаходить кандидатів, збирає з них резюме, може провести першу співбесіду, щоб з'ясувати, чи дійсно цей робітник підійде тій компанії під цю позицію, чи може не підійде. І вже зібравши всі ці документи, ця компанія-прокладка, так, ця компанія посередник відправляє всі ці документи, резюме і все, що вони там з вами провели, які там співбесіди, до роботодавця. І роботодавець вже сам потім після цього дивиться на ваші документи, і потім він зв'язується з вами. Компанія-прокладка, компанія-посередник, так, ці рекрутингові компанії, вони можуть знати зарплатню, тобто роботодавець може дати range, там, скажімо, для цієї позиції в мене зарплата там, наприклад, від 20 до 30 баксів на годину. Але яка зарплата буде конкретна у вас, це вже ви будете домовлятись безпосередньо з роботодавцем. Жоден посередник не має такої можливості в Канаді. Так? Тобто жодна компанія не може і не має права цього робити в Канаді. Це illegal, це незаконно. Якщо тут така якась компанія <laughs> буде таке робити, то її тут моментально просто зразу прикриють, закриють, обложать штрафами такими, що вони не раді будуть, що вони взагалі <laughs> взяли за таку справу. Це, друзі мої, що стосується, як це працює в Канаді. Так? Тобто, так, є компанії, які підбирають персонал, але вони не мають таких можливостей, щоб гарантувати вам, що вас візьмуть на роботу, у вас буде така-то зарплатня, і у вас буде там безкоштовне житло, чи ще щось таке. Це тільки роботодавець гарантує робітнику, потенціальному робітнику, либо тому робітнику, якого він бере на роботу. Що стосується компаній, які знаходяться за межами Канади. Тому що більшість цих шахраїв, вони знаходяться за межами Канади, так, і вони гарантують вам там щось, вони обіцяють вам там щось, що ви там зараз приїдете, ми там вже домовились, вас там чекають, у вас буде така зарплатня, вам там нададуть якусь там житло безкоштовне чи ще щось таке, то це взагалі нонсенс і фейк.
Не вірте жодному такому, жодній такій компанії, жодній такій людині, яка вам буде щось казати таке. Як тільки ви почуєте щось подібне від компанії в Україні, десь там у Польщі, в Європі, їх таких <laughs> шустрих вистачає завжди і повсюду. Так? Як тільки ви щось таке почуєте, сразу майте на увазі, це 100% шахрайство, це 100% шахраї, які заберуть у вас гроші, здеруть з вас гроші і нічого не зроблять. Ви приїдете до Канади і будете тут все робити самостійно. І, до речі, це дуже-дуже так важко так на це дивитись, тому що, ну, я вже знаю декілька таких кейсів, коли люди летіли в Канаду з надією, будучи впевненими, що їх тут зустрінуть зараз, що їх вже чекає роботодавець, що їм нададуть житло. А коли вони приїжджають до Канади і виявляється, що нічого цього нема. А якщо б людина це знала до приїзду до Канади, так, що це все фейк, і <laughs> їй тут треба буде самостійно все це робити, шукати собі роботодавця, шукати роботу якусь, шукати собі якесь житло, то ця людина, можливо, б взагалі не поїхала б до Канади, сказала б: навіщо мені та країна, та Канада потрібна, мені і тут непогано вже кормлять, так, я тут же якось знайшов собі роботу, прилаштувався. А людина повірила цим шахраям, вони прилетіла до Канади, нічого цього нема, людина стоїть посеред поля, так би мовити, так, стоїть посеред незнайомого місця, мови не знає, грошей в обміль, нічого не розуміє, нічого не знає, в паніці, в шоці, що робити. І такі випадки, на жаль, стають все далі частіше і частіше. Отже, друзі, повірте мені, таких компаній не існує, які можуть вам гарантувати роботу і житло, безкоштовне житло, чи там за якусь там мінімальну платню житло в Канаді. Такого просто не існує. Тому, якщо ви щось таке бачите, тікайте від цих людей, тікайте від цієї компанії. Це шахраї. І якщо ви спробуєте з ними там якось спілкуватись, і навіть ці шахраї, повірте мені, вони знайдуть, як зідрати з вас гроші. Не за житло, роботу в Канаді, так за ще щось інше. Тобто не варто навіть намагатись з ними якось спілкуватись та розмовляти. Друзі мої, отже, давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Так, в Канаді є компанії, які підбирають робітників, так, які допомагають канадським бізнесам знаходити собі робітників. Але такі компанії отримують гроші з роботодавця і ніколи з робітника. Так, це перше. Друге, Немає жодної компанії за межами Канади, яка б могла би гарантувати вам житло, гарантувати вам роботу в Канаді. Таких компаній просто не існує. Це заборонена практика в Канаді, це нелегально. Тобто, якщо вам хтось обіцяє і дає вам гарантії, та ви зараз приїдете до Канади і у вас там все буде, і житло, і робота, тікайте від цих людей, від цих компаній, сразу забирайте ваші гроші, тримайте ваші гаманці якомога далі і тікайте від таких людей, не зв'язуйте з ними. Якщо ви не хочете лишитись ваших грошей і якщо ви не хочете потрапити в халепу. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація була корисна сьогодні для вас. Я сподіваюся, що ви уникнете таких шахраїв і не попадетесь в таку халепу, так, з такими шахраями. Друзі мої, я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео і що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані на мій канал. Я також нагадую вам, щоб ви не забули залишити коментар до цього відео. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!